Гібрид Сурелі – це новий гібрид лінолевого типу,
Оптимізований до гербіциду «Експрес» від компанії FMC.
Цей гібрид відноситься до групи середньостиглих гібридів з найдовшим вегетаційним періодом в даній групі стиглості, що дає можливість максимально розкрити свій потенціал напрямку урожайності. Гібрид помірно-інтенсивного типу з відмінною стійкістю до посушливих умов. Рекомендований для вирощування в умовах лісостепу та північного степу. Гібрид характеризується доброю запиленістю кошика. Для умов зони вирощування ми рекомендуємо дотримуватись густоти на момент збирання в межах 45-55 тисяч рослин на гектар, в залежності від вологозабезпечення. Гібрид Сурелі має стійкість до нових рас вовчка на рівні ОР7,
Має стійкість до несправжньої борошнистої роси та володіє високою толерантністю до фомозу та фомопсису.
Вміст олії в насінні формується на рівні 54%.